Привіт усім! Міністерство інфраструктури України в особі заступника міністра інфраструктури України Сергія Деркача ініціює евакуацію наших водіїв з Польщі. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, зробіть репост, так щоб більше людей про це дізналося, можливо, комусь з водіїв потрібна буде ця інформація. Тому попрошу під цим відео максимальної активності, репости, лайки, коментарі. Вчора вечором міністр інфраструктури України Сергій Деркач на своїй фейсбук-сторінці опублікував пост. Хочу його зачитати, і там якраз буде вся детальна інформація. Ініціюємо створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні. Пропонуємо європейським колегам фіксувати офіційно ту ситуацію, яка відбувається перед пунктами пропуску. Чи пропускають небезпечні вантажі, яким чином перетинає кордон гуманітарна допомога, а головне, в яких умовах вже більше двох тижнів перебувають наші водії. Офіційний лист з такою пропозицією направили. Очікуємо відповіді. Зі свого боку, ми розпочали збір даних для евакуації наших водіїв. У нас вже вичерпався час на погодження компромісів. Зараз наші водії при мінусовій температурі потерпають від дій кількох людей, що заблокували кордон за згоди місцевої влади. І це факт, там буквально кілька людей блокують, заручені підтримкою місцевої поліції, місцевої влади. І все. Ми кілька разів порушували питання на робочому та офіційних рівнях щодо харчування, чергування швидких, пожежних машин, належних санітарних умов. Цього всього немає. Натомість і надалі бачимо повідомлення про погодження продовження протесту з боку місцевої влади. Тому будемо вивозити всіх, хто висловить таке бажання. Форма для заповнення про евакуацію, поширюємо її серед водіїв та перевізників. Я, до речі, в описі під відео теж залишу посилання на цю форму. Всі водії, кому потрібна буде така допомога, прошу по тій формі заповняти і вам допоможуть. За останні три тижні питання блокади порушувалось на всіх можливих рівнях, десятки листів, зустрічей. Ми запропонували низку компромісів. Польський уряд та Єврокомісія їх знають, але домовитись про щось можливо лише тоді, коли є бажання домовлятися, а не лише бажання блокувати кордон. Це ж теж з тим погоджуюсь, так як я й говорив швидше. Польська сторона, польські блокувальщики, протестувальщики не хочуть йти на ніякий компроміс. Вони вимагають тільки того, чого вони вимагають, і жодних інших пропозицій не розглядають. На жаль. Ідея щодо евакуації хороша, тому що я впевнений, що багатьом водіям, нашим громадянам, нашим українцям знадобиться така можливість покинути ту чергу. Питання залишається в тому, що тут немає роз'яснення, що ж буде з тим вантажем, який цей водій везе. Тобто, якщо, наприклад, водій захоче евакуюватися, то що з тим автомобілем і з тим вантажем, який там стоїть?
Тут не розписано, невідомо, як далі буде з цим. Це, а це важливе питання, тому що, як би там не було, водій теж є відповідальний за той вантаж, який він має. Не розумію тільки, чому це питання не виноситься на президентський рівень, тому що коли у нас була проблема, зернова проблема, зернова блокада, то якимось чином президенти два і інші високопосадовці висловлювалися, шукали якісь можливі шляхи виходу з цієї проблеми, і якимось чином ми цю проблему, там, не знаю, залагодили. Та, ну вона не вирішена повністю, але немає блокади, зерна і всього іншого. Тут зараз теж проблема серйозна, тисячі людей в заручниках, насправді, тисячі фур з товаром теж стоять, нікуди не їдуть, не мають можливості розгрузитись, загрузитись і взагалі виїхати з Польщі, просто тупо стоять. І чомусь високопосадовці, включно з президентами, на цю тему зовсім ніяк не реагують. Чи вони не знають? Я впевнений, що знають, про це вже всі ЗМІ говорять. То я вважаю, що вже давно мала бути реакція згори, щоб це питання на місцевому рівні, тому що це реально питання місцевого рівня. Погодили місцеві там райони, які є близько до кордону, дали добро на блокаду, поліція захищає тих блокувальщиків. Все. Місцевий рівень. Чому в цьому випадку немає реакції зверху, я не розумію. В Польщі є президент, в Польщі працюють всі структури. Чому вони не діють, мені невідомо. Так само з нашої сторони, основна людина, яка їздить і пробує якісь питання вирішити, це заступник інфраструктури Сергій Деркач. А де прем'єр-міністр, а де президент, а де інші високопосадовці, урядовці, які би могли також вплинути на це питання. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була також корисна і цікава. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост, не забудьте підписатися. Ну і в коментарях залиште, будь ласка, свої думки. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна сто відсотків вистоїть і переможе.